Власне, друзі, ми продовжимо піклуватися про наше здоров'я і говорити. За даними ВООЗ, хвороби щитовидно, щитовидної залози – друге за поширеністю ендокринне порушення у світі. Загальна кількість людей, які мають ті чи інші проблеми з щитовидною, перевищує шістсот шістдесят п'ять мільйонів осіб. Тож сьогодні, друзі, ми хочемо про це говорити, запобігати і піклуватися про вас, дорогі глядачі. У цьому нам допоможе Ілона Ханько, ендокринологиня, симптоми та проблеми з щитовидкою. Вітаємо вас!
Вітаю.
Доброго раночку.
Ну що ж, поговоримо.
Так, поговоримо.
<laughs>
Дякуємо, що ви е, завітали до нас і готові поділитися, е, розкрити для нас, е, для наших глядачів більше цю проблему. А ось, власне, е, хочеться поговорити про найпоширеніші симптоми, так, як люди, людям розпізнати, що щось не так і є проблеми саме з щитовидною залозою.
Тут насправді симптоми дуже загальні, і нам досить інколи складно буває відрізнити, чи це людина просто втомилась, і ось, наприклад, так осіння депресія, всі кажуть, бо втома, апатія, нічого, хандра, так, нічого не хочеться.
Угу. Так, так, так. Хандра така собі.
І складно буває розпізнати, чи це справді симптоми ендокринних певних уражень, чи це просто от людина втомилась, їй потрібно більше відпочинку, більше там часу для себе.
Оце у вас складні задачі. <laughs>
Ну, у нас для цього є обстеження, я думаю, можливо, ми це ще обговоримо, так?
А, е, так.
Про симптоми, так?
Так.
Що це може бути? Це може бути втомлюваність, слабкість, якась сонливість, сухі шкіри, випадіння волосся. Якщо прям запущений такий стан, коли щитоподібна залоза досить довго, наприклад, так, менш активно працює, ніж хотілося б, це може бути в жінок порушення циклу. Це може бути, наприклад, до речі, це я описала, це симптоми зниженої роботи щитоподібної залози. А є ще така дуже активна робота щитоподібної залози. І там зовсім зворотні симптоми. Там, навпаки, людина так активна, дуже активна. В неї серце швидко б'ється, в неї нервова система дуже тривожна стає. Тобто людина не може всидіти на місці.
Мгм.
Ну, по людині видно просто, що в неї прям симптоматика проявляється. Тобто в неї дуже такий гіперактивний, називається, та, організм.
Мгм.
А коли е, щитоподібна залоза менш активно працює, то е, режим енергозбереження.
Мгм.
Нічого не хочеться, апатія, втомлюваність і потрібно е, дуже, я ж кажу, диференціювати це з, з ось, осіннім періодом.
Мгм. Мгм, мгм. А чи можна нам якось визначити, що гірше із цих двох станів? Ось ви кажете, є, е, гіперактивність, є навпаки, коли людина втому відчуває.
А, я б не сказала, що є щось гірше, щось краще.
Мгм.
Це обидва захворювання, які ми маємо виявити і лікувати.
Так. Мгм.
І тут залежить від прояву. Тобто може бути мінімальні зміни по гормонах, які ми там визначаємо по крові, але це може ніяк не проявлятись.
Угу.
І людина, знаєте, профілактично обстежилась, виявили і почали лікувати. А буває, що це дуже проявляється симптоматикою, і саме через симптоми людина йде і обстежується.
Мгм.
І Звичайно, краще виявити це от на профілактичних обстеженнях, коли ще немає симптоматики, коли, ну, такий організм здоровий, але трошечки, да, трошечки почались мінімальні відхилення. Це набагато легше скоригувати, ніж коли це вже рока, роками там двадцять років триває.
Тобто потрібно час від часу або найчастіше робити просто свої обстеження, обстеження з...
Якщо ми говоримо про щитоподібну залозу, це дуже важливо.
на чекап, щоб запобігти, як ви кажете, що на ранніх стадіях, а не коли вже це буде. Скажіть, будь ласка, Ілоно, чи проблеми з щитовидкою можуть впливати на вагу людини?
Так. Якраз про оцей стан гіпотиреозу, тобто гіпознижена робота, mm-hmm.
І як це все пов'язано?
так, щитоподібної залози. Якраз цей стан, він і проявляється, те, що ми казали, режимом енергозбереження. Mm-hmm. Людина виходить, їсть, калорії споживає, а ці калорії вони не встигають витрачатись. Mm-hmm. Тому що серце, робота сповільнюється, нервової системи, шлунково-кишкового тракту, все так поступово працює, дуже, дуже сповільнено.
А організм запасається потрішки.
І організм запасає все, що от поступило, всі калорії, не витратились, і туди в жирові запаси. Тому може бути, але дивіться, це також дуже важливо диференціювати, бо люди, буває, на щитоподібну залозу хочуть свою лінь списати трошки.
Все спасати.
А буває, що це не завжди щитоподібна залоза. І що я хочу тут наголосити нашим глядачам, що якщо людина приймає препарати, вона лікує свій цей гіпотиреоз, тоді її вага не через щитоподібну залозу. Нам найважливіше відновити гормональний рівень. Якщо ми відновили гормональний рівень, і неважливо, чи це в людини сама щитовидна виробляє стільки гормонів, чи це ми приймаємо з таблеточкою, головне, щоб цих гормонів було достатньо. І тоді метаболізм, оця швидкість, да, обміну речовин, вона знов запускається, і вага стабільно буде триматись. Але якщо вона вже набралась, звичайно, нам потрібні певні зусилля, щоб зменшити цю вагу.
А, до... Тобто це нормально, якщо, е, до прикладу, ну, я розумію, що це не нормально, якщо людина, ну, набирає вагу через щитовидку, але намагається ходити в спортзал і схуднути.
Угу.
Це нормальний процес.
Дивіться, звичайно, так.
Тобто, чи, чи це однобокий процес, тому що, знаєте, лікуємо одне, а ну, боремося з вагою, але не вирішуємо проблему з щитовидкою.
Хороше питання. Якщо це робити в комплексі, це матиме сенс. Якщо не лікувати щитовидку, але ходити в зал,
Угу.
Так і
нема.
Ну, просто так, м'язи, м'язи то будуть накачуватися, так, але бажаного ефекту,
триматись на плаву. <laughs>
Ем,
якого люди хочуть досягти, так?
так, тут буде менш набагато відповідь організму.
Угу.
Тому що те, що ми говорили, да, от організм просто сповільнений максимально.
Угу.
Всі процеси, це не тільки там вага, тобто да, метаболізм.
Так.
Це, метаболізм – це взагалі всі реакції організму, от вони всі сповільнені. І не буде такої швидкої реакції на спортзал відповіді.
Так. А перш ніж ми продовжимо ось нашу таку тему з тим, на що це впливає, так, ще з ознаками, хочеться спитати, а яка причина того, що люди хворіють на цю хворобу? Це спадковість, це можна набути, Як тут ось розуміти причину?
Якщо ми говоримо про наш регіон України, то це дві є такі найпоширеніші причини. Перше – це йододефіцит.
Угу.
Ми в тій широті якраз, та, в йододефіциті знаходимося, і буває таке, що просто недостатньо йоду споживаємо з раціоном. А йод – це якраз той елемент, з якого утворюються гормони щитоподібної залози. Тобто організму потрібен там йод, білок, і він там своїми ферментами вже далі утворює гормони.
Угу.
Якщо не вистачає в раціоні або білку, наприклад, або йоду цього не вистачає, там ще селену може бути не вистачати, немає основи, з чого просто утворити гормони. І, відповідно, немає, немає, це одна з причин.
Ну, це одна із причин. А, а інша?
А якщо ми говоримо про другу причину, називається аутоімунний тиреоїдит.
Угу.
Це такий, ну, аутоімунне захворювання, це коли організм сприймає свою, якусь, якийсь свій орган, от в даному контексті щитоподібну залозу, як ворога.
Угу.
Починає там руйнувати потрошку її клітини. І, відповідно, з часом, там перш, певний час пройде, і щитовидка не зможе утворити просто стільки гормонів, скільки потрібно для організму, для ну, такого комфортного функціонування.
Угу. Тобто ось це аутоімунне захворювання, воно може просто так виникнути безпричинно?
Поки що медицина не знає, чому вони виникають. Це ж кажу, ці аутоімунні захворювання, вони можуть бути не тільки до щитовидної, там, до суглобів, да, до підшлункової, багато-багато органів може бути.
Угу. Угу. Так, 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 так. Угу.
І поки що точно ми сказати, є певні теорії, але не підтверджені, ніхто точно не знає.
Угу. Угу.
Як це також е, торкається не лише ваги? Тобто ми зараз говоримо, так, ну, на які сфери нашого тіла впливає щитовидка. Як щодо нашої шкіри та волосся, знає, це також е, і туди бере свої наслідки.
Так, от краса – це якраз про щитоподібну також, тому що дуже е, гіпотиреоз може впливати на сухі шкіри.
Угу.
Е, швидше там ті самі, да, зморшечки можуть бути утворюватись, або просто така ж сухі шкіра, що людині постійно треба використовувати креми, і вони не завжди допомагають. Якщо це роками триває, то можуть е, випадати навіть волосся от в цих ділянках е, брів, да, на куточках, і е, такі п'ятки, такі, знаєте, з тріщинками можуть бути. Це вже дуже довго триває цей гіпотиреоз. Тобто це не тільки одна причина саме щитоподібна залоза, але це одні з симптомів, за якими ми можемо запідозрити, що саме щитовидка.
Угу. Угу. Так, дякуємо, справді дуже важливо. Вже ти зовні в своїх змінах бачиш, що щось може бути не так.
Так. Ну, а з таких початкових, насправді, також може бути просто випадіння волосся.
Угу.
От у жінок і осіннє може бути випадіння волосся, і, і в принципі, от куди не йдеш, а скрізь, <laughs> скрізь твоє волосся по кімнаті.
І, і на все списують. То мене того не вистачає, то там кальцію немає, то
Вітамінів якихось,
Ну,
вітамінів не
так. Угу,
так.
вистачає.
угу.
Ну, тут насправді, тут може бути вітаміни.
А поки чекап не зробиш, не дізнаєшся.
Це правда, правда.
Як, як от, власне, Ілоно, скажіть, от що мені потрібно зробити, щоб знати, що в мене з щитовидкою, які аналізи тут потрібно здати, от гормони і так далі.
Найперше, давайте не так, є Самі гормони щитоподібної залози називаються тироксин і трийодтиронін. Вони утворюються там щитоподібні. А є гормон, який, <laughs> якщо людина от іде в лабораторію, там все знають, там дав Т чотири, Т три.
Які мудрі слова потрібно запам'ятати. <laughs> Там знають.
Це такі скорочення загальні.
Що я маю сказати в лабораторії? От коли от я хочу йти і перевіритись, тому що бачу і втому, і все, і шкіра, і сухість, я списую це на осінь, це на повітря, але хочу дізнатися, що в мене щитовидкою.
Угу.
Що я маю сказати?
Тут нам потрібно розуміти, де саме людина буде здавати аналізи.
Ага.
Якщо це вона йде до сімейного лікаря, то вона так сімейному лікарю каже, я б хотіла перевірити щитоподібну залозу, наприклад.
І сімейний лікар вже там дасть направлення.
Так? І сімейний лікар там розуміє, які саме обстеження треба зробити, так, без направлення.
А якщо я йду в лабораторію там?
Якщо це напряму в лабораторію, людина приходить, просто каже, хочу зробити, перевірити щитоподібну залозу. В деяких лабораторіях так і називається там пакет щитоподібна залоза, а в деяких це окремо.
Ага.
Оці Т три, Т чотири, те, що я сказала. Важливо перевіряти саме вільні форми гормонів, тому що вони от більш активні, вони для лікаря, наприклад, да, вони будуть більш інформативні. І е, гормон, який йде з мозку, е, з гіпофіза, і він ніби керує щитоподібною залозою, називається тиреотропний гормон. Це насправді найважливіше, напевно. От саме тиреотропний гормон, він буде більш... Вони в комплексі всі інформативні, але якщо, ну, наприклад, буває, що ми економимо гроші пацієнта, да, що пацієнта там обмежений бюджет, то краще здати тільки Т Т Г, не дивитись все інше.
Мгм.
Якщо в нас є можливість зробити більш повне обстеження, тоді краще, звичайно, все разом. І Т три, Т чотири, вільні форми, і тиреотропний гормон.
Мгм. Якщо показники якісь там завищені чи занищені, а якщо можна от дізнатися просто, яка має бути норма, і просто людина дивиться на свої аналізи і вже навіть для себе може розуміти, от, що їй робити далі.
До ендокринолога. А, дивіться, по різних лабораторіях дають різні референси.
Ага.
Тобто ми можемо плюс-мінус орієнтуватись на ці референси. Якщо по тиреотропному гормону, це стандартно, там від нуль цілих чотири десятих до чотирьох.
Мгм. Мгм.
Тобто от ми орієнтуємось зазвичай, якщо більше чотирьох тиреотропний гормон, то є питання, і треба звертатись до ендокринолога.
Мгм.
Це може бути справді через той йододефіцит, про який ми говорили, що там скомпенсувати йод і буде все чудово.
Так.
Якщо, ну, раптом людина виявила, що Т Т Г більше десяти, треба обов'язково, ну не те, що прямо сьогодні, але дуже не затягувати, йти до ендокринолога з цим питанням.
Мгм.
Бо це саме той гіпотиреоз, який вже і проявляється симптоматикою, який треба лікувати, тому що недостатньо гормонів в організмі.
Так. Мгм. Дякуємо. Хочеться ще спитати, ось, власне, ми зачепили тему про таку депресію, про хандру, так? Як все ж таки нам ще розрізнити, чи це в мене просто накопичилася втома, чи це просто там недосипання якесь, якийсь справді авітаміноз просто звичайний, а від того, що це вже справді дуже серйозно і треба звертатися, тому що іноді ми можемо бити тривогу, І хвилюватися даремно, так? Але ось як нам от дуже чітко для себе відмежувати ці депресивні трішки стани?
Розумію ваше питання. І насправді в ендокринології ми можемо запідозрити, але без обстеження по крові ми не можемо підтвердити.
Угу.
Тобто це тільки обстеження, так як ми говорили, йдемо в лабораторію, здаємо певні аналізи.
Угу. Угу.
І це справді такий стан втомлюваності, апатії може бути справді через дефіцити вітамінів.
Угу.
Самі от банальні вітамін Д і ферритин. Тобто залізодефіцит у жінок, він дуже часто проявляється втомлюваністю, сонливістю, пам'ять погіршується і так далі.
Угу.
І е, це те, що часто у нас, у нас жінок мається на увазі, буває в дефіциті, і ферритин варто перевірити по крові. І аналіз на вітамін Д називається двадцять п'ять О H D.
Угу.
Тобто двадцять п'ять О H D також варто здати, подивитися.
Да, дійсно складно, я так розумію, без аналізу сказати, тому що з однієї сторони ми всі списуємо це на осінь, менше сонця, відповідно, менше вітаміну Д, менше е, різних овочів, фруктів там, і, і все ми кажемо, ну, це нормальний процес, але допоки не здамо аналіз.
Причин дуже багато, так.
Так.
А там вже весь букет і виявляється, не те лікуємо. А от коли до вас приходять пацієнти, от які найбільш найчастіше помилки ми, як українці, робимо? От, на вашу думку, от ваш такий, знаєте, власний аналіз, що нам не вистачає в тому, щоб нам допомогти, щоб ми могли вам допомогти, а ви нам. Ну, розумієте, от на що ми не звертаємо уваги, на що ми
Так.
Угу.
закидаємо і не думаємо в нашому здоров'ї, на вашу думку?
Угу.
На мою думку, це те, що в людей бувають такі крайнощі. Хтось обстежується кожні три місяці, і це не потрібно, тому що людина здорова.
Угу.
А хтось хворіє і свої симптоми думає, що вони пройдуть, запускає,
Запускає.
Ігнорує, так.
ігнорує.
Угу.
Так, то дякую. Тобто ігнорує і думає, що воно саме якось пройде, і не буду я звертатись до лікарів, я і сам собі можу допомогти, там, е, як, якісь настоянки з горіхів інколи п'ють. А там це <laughs> раніше було, я знаю, досить поширено. І чому це погана ідея?
У мене в дитинстві, я пам'ятаю, настоянка з горіха така коричнева була.
О,
<laughs> Як я її не
Оце чому
живий приклад, так.
любив. Да.
Угу.
ви її пили?
А, ну, нам там більше давали від шлунку, там, але настоянка з горіха, я пам'ятаю, вона така противна. Ну, тому що вона там довго має зі спиртом, ще чимось там.
Так, так, так.
Це ж свіжий горіх там
Так.
Я вже уявила.
зрізається. Це ж...
Це дуже специфічна історія.
О, ні, це... Повір, і інші це полюбляють.
<laughs> Так, так.
Ну так.
<laughs> Але, да.
Там ми просто не можемо визначити саму дозу йоду. Інколи його приймають от саме для щитоподібної, чому я про це да, сказала.
Так, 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 так.
А для щитоподібної більше цим можна нашкодити, ніж допомогти, бо там може бути або дуже маленька доза йоду, яка ніяк не допоможе, хоча це сумнівно. Більше ймовірна історія, що там буде дуже багато йоду, і цим можна ще більше нашкодити щитоподібній, ніж допомогти.
Угу. Угу.
Як часто люди приходять і кажуть, я там вже стільки всього приймала чи приймав, от самолікування, наскільки воно залишається популярним?
Ем,
Чи молодше покоління вже не настільки?
Мені зараз складно оцінити, тому що я веду приватну практику, я не працюю зараз в державних закладах.
Ага, ага, я, я
Угу.
А коли я працювала в державних закладах, такі, такі історії
зрозумів.
Угу.
часто, да, були.
Часто було. А, і хочеться перейти до вирішення взагалі проблеми і до профілактики. Що нам робити сьогодні для того, щоб зберегти здоров'я своєї щитовидки, а, і якось, якщо це можливо, трішки превентувати, а, запобігати саме ось таким вже важким, важким перебігам подій.
Я завжди кажу, що профілактика – це от основа нашого здоров'я. Якщо ми будемо щороку проходити обстеження, дивіться, не всім потрібно прямо обстежувати все. Але якщо ми говоримо про щитоподібну залозу, то це обов'язково проходити обстеження жінкам, давайте не тільки жінкам, всім в тридцять плюс років, тому що е, це вікові можуть бути зміни, от по щитоподібній
Угу.
Угу.
залозі вони частіше проявляються. тридцять плюс років – це якщо є симптоматика, оця, про яку ми, вони загальні симптоми, але якщо вони є і вони турбують, то краще перевірити щитоподібну. Якщо в людини є ожиріння третього ступеню, тобто досить виражене ожиріння, також перевіряємо щитоподібну. А якщо є ці аутоімунні якісь хвороби, тобто якщо вони є, людина, да, про них знає, що це аутоімунна хвороба, якщо якась із них є, то щитоподібну залозу також варто перевірити.
Угу.
Тобто профілактика – це основа. З того, що ми можемо зробити в домашніх умовах, це додати в раціон саме йодовані продукти. Морська капуста, морська риба, і сіль вдома, щоб була йодована замість звичайної.
Угу.
І от це така база, яка буде підтримувати щитоподібну залозу. І збалансованість раціону. Оце дуже важливо, щоб були. Не, не виключати собі жири. Навіть якщо людина на дієті, жири – це те, з чого утворюються гормони також.
Також мають бути.
Не щитоподібної залози, але інші гормони.
Угу.
Жири, білки, складні вуглеводи, тобто каші, це все обов'язково має бути.
Угу.
Овочі.
Так, так, ось, власне, хочеться ще трішечки поговорити про продукти, які, власне, потрібні для того, щоб підтримувати здоров'я щитовидної залози. Ви вже сказали трішки про жири. Якщо можна ще ось так зазначити, щоб в пам'яті відклалося, от на що варто звертати увагу, якщо в тебе або є проблеми з щитовидкою, або ти хочеш запобігти і підтримувати своє здоров'я.
Угу. Якщо ми про щитоподібну залозу, якщо в людини вже є захворювання, наприклад, є гіпотиреоз, і вона хоче приймати там йодовані їсти продукти або приймати препарати йоду, це не допоможе швидше за все.
Угу.
Тобто, якщо є гіпотиреоз, нам потрібен саме препарати. Да? Препаратами це скомпенсувати. І харчування тут не допоможе, тільки харчування. Воно буде класно в комплексі працювати, але все-таки препарат – це основа. А якщо ми говоримо про профілактику, що людина хоче профілактувати, щоб все було класно, тоді це справді йодовані продукти, от все, що ви чуєте морське, оце все нам підходить. Тобто там, де є йод. Те, що говорила, да, сіль, морська капуста, морська риба, це класно буде. І е, горіхи волоські, ем, не настільки багато, можна, звичайно, можна це все.
Горіхи волоські. Що ви скажете про них? Ага.
І також, до речі, якщо про горіхи ми заговорили, є, є бразильські горіхи такі великі, от там багато селену.
Так.
А селен також потрібен нам мікроелемент для щитоподібної залози. Тому оце можна.
Угу.
Питання, звичайно, в кількості. Тобто, якщо людина худне, то їй жменями горіхи їсти, напевно, не варто.
Так, звісно, так.
<laughs> Бо вони досить калорійні. Але все, що в міру, все, все підходить.
Ілона, дуже вам дякуємо за ваші поради. Дійсно, тема важлива, і ви так позитивно дали нам надію про те, що все можна вирішити, якщо просто брати і вирішувати, а не, а не думати і фантазувати.
Так і є.
Дорогі наші глядачі, власне, говорили про симптоми, запобігання, лікування і як взагалі визначити, що в нас є, як здати аналізи щодо нашої щитовидки. Друзі, у цьому нам допомагала Ілона Ханько, ендокринологиня. Нагадуємо, що розмову з пані Ілоною ви можете переглянути у повторі на ютуб-каналі «Ранок Надії». Тому дивіться, а також поширюйте вашим друзям, якщо вважаєте, що для них ця інформація дуже актуальна і вони ще не зрозуміли, що потрібно йти і перевіритись. Ось, «Ранок Надії» продовжується. Будьте з нами.